Божі слова на кожен день. У прагненні змінити характер свого життя шлях практики є простим. Якщо у своєму практичному досвіді тобі вдається йти за нинішніми словами Святого Духа та переживати Божу роботу, тоді твій характер здатний до зміни. Якщо ти йдеш за усім, що б не казав Святий Дух, та шукаєш усього, що б не казав Святий Дух, то ти є людиною, яка слухається Його, і в твоєму характері станеться переміна. Характер людей змінюється разом з нинішніми словами Святого Духа. Якщо ти завжди чіпляєшся за свої старі переживання та правила минулого, то твій характер змінитися не може. Якщо сьогоднішні слова Святого Духа просять, щоб усі люди ввійшли у життя нормальної людини, а ти й далі зациклюєшся на зовнішньому, реальність збиває тебе з пантелику, й ти не сприймаєш її серйозно, то ти людина, якій не вдалося йти в ногу з роботою Святого Духа, людина, яка не ввійшла на шлях керівництва Святого Духа. Те, чи може змінитися твій характер, залежить від того, чи йдеш ти в ногу з нинішніми словами Святого Духа, і від того, чи маєш ти істинне знання. Це не так, як ви розуміли раніше. Зміна у твоєму характері, як ти її розумів раніше, полягала в тому, що ти, бувши швидким на засудження, завдяки Божій дисципліні припинив говорити бездумно. Проте це тільки один аспект зміни. Прямо зараз найважливішим моментом є йти за керівництвом Святого Духа, йти за всім, що б не сказав Бог, і слухатися всього, що б він не сказав. Люди не можуть змінити свій власний характер. Вони мусять пройти суд і покарання, страждання та очищення, заподіяні Божими словами, або перенести розбір, дисциплінування та обтинання Його словами.
Лише тоді їм вдасться досягти слухняності та вірності Богові й не бути більше недбалими до Нього. Саме під очищенням Божими словами змінюється характер людей. Лише завдяки викриттю, суду, дисциплінуванню та розбору з ними дією його слів вони більше не наважуватимуться чинити необачно, а натомість стануть урівноваженими та зібраними. Найважливіший момент полягає у тому, щоб вони були здатні підкоритися нинішнім Божим словам і його роботі, навіть якщо вона не узгоджується з людськими уявленнями, щоб були здатні відкинути ці уявлення та охоче підкоритися. У минулому розмови про зміни у характері пов'язувалися переважно зі здатністю зректися себе, з допусканням того, щоб плоть страждала, з дисциплінуванням свого тіла та з позбавленням від тілесних уподобань. Усе це є одним із видів змін у характері. Сьогодні кожен знає, що справжній прояв зміни у характері – це послух нинішнім словам Бога та істинне знання Його нової роботи. Таким чином, попереднє розуміння Бога людьми, яке було забарвлене їхніми власними уявленнями, можна викреслити, а вони можуть досягти справжнього пізнання Бога та послуху Йому. Лише це є справжнім проявом зміни в характері.